І всім привіт, дорогі друзі, продовжуємо, продовжуємо Garten of Banban нуль. І до нас хтось а, стукає, не знаю хто, но хтось. Продовжуємо, в общем, нашу бесіду.
Boo!
Бу!
Did I scare you? I'm practicing so that I'm actually scary when I need to be.
Я тебе налякав? Я тренуюся, щоб бути насправді страшним.
You know, I felt bad about what happened earlier today.
Знаєш, я почуваюся погано через те, що сталося сьогодні.
This is not the kind of first day I'd ever want to have.
Це не той перший день, який я хотів би мати.
And to make up for it, I've got a surprise for you.
І щоб виправити це, я приготував для тебе, для, а, для вас сюрприз.
It's a bit of a walk from here, but it'll be worth it.
Звідси трохи пішки, але воно того варте, повірте мені.
Trust me.
А, окей. Без проблем. М-м. Го, е, го, робіть собі чайок і будьте молодці. Ось, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Ось, так. І точно будете молодці.
Darn, I must have dropped my red keycard on my way here.
Чорт, я, мабуть, упустив свою червону карту, карт-ключ, коли йшов сюди.
Can't open the door without it. Could you help me look for it?
Чи не могли б ви допомогти мені?
What was that?
Що це було?
Truffletoot!
Трюфелезу?
What are you doing here at this hour?
Що ти тут робиш?
You need to go back to your room.
О такій порі. Повертайся до себе в кімнату.
Actually, maybe you don't.
Насправді, можливо, ви не знаєте.
New guy, this is Truffletoot, one of the few cases that I can truly consider a friend.
Новенький — це Трюфель. Один з небагатьох сусідів, якого я можу вважати справжнім другом.
The best part about him is that he can...
Найкраще в ньому те, що він...
Actually, I won't spoil it.
Насправді не буду спойлерити, але скажу, що наявність у нас обох лише одного ліхтаря більше ні.
But what I will say is that both of us having only one flashlight should no longer be a problem. Give it a try. He loves being held.
Спробуй, він любить, коли його тримаю. Єгай! Знайдіть ключ-карту. А, окей. Ну, повертаюсь назад, бо... Можливо, він її упустив, коли біг до нас. Але я не думаю. А його кімната чулі зверху? Якщо та... О! Ключ-карта. Знайшов.
Ну. А, я понял. Окей, значить нам наверх. Ні, а куди? А куди ж нам? А куди нам? Питання. Тють. М. Ой, чо так... Е... Ну? Ну, я знайшов ключ-карту. Чи мені треба в іншу кімнату піти? Сюди не можеш. Тільки туди. Ну.
What? It's stuck? We're running out of time here.
Що за трясця? У нас закінчилось час.
Why is everything becoming a hurdle now?
Чому зараз це та...
Wait, give me a second. I know who to call.
Зачекай, дай мені секунди. За телефон. Кого?
Now we wait.
Тепер ми почекаємо.
Finally.
Нарешті, дякую, вісімка.
Thank you, eight.
Мій найкращий друг.
My best friend. I've got the new guy here with me.
Зі мною новенький, привітайся його, коли дій...
You can give your greetings when you reach the surprise.
до сюрпризу, а поки що нам треба йти далі.
For now, we've got to keep moving.
Маленький ти мій. Дай я на прев'юшку візьму. Я, те, я його на прев'юшку візьму, чесне слово. Такий прикольний. Ну прикольно прям. Або, секунду. Або прямо на весь екран отак. Я його на прев'юшку візьму, він такий прикольний. Він такий дивиться такими очима. Гаразд. Тут, я так розумію, багато... Ой, ё-моё. Я ж надіюсь, це не остання путь.
Що? What?
It's dark in here.
Тут темно. Можеш знай, знайти...
Can you find the lights?
А, включити... Знайди спосіб освітити кімнату. А, а, з двох сторін. О, господи. Опа, це що таке? Нормально.
I thought he said it was already open.
Я думав, він сказав, що сюрприз прямо за цими дверима, але, схоже, нам потрібно більше тіл, щоб...
The surprise is right behind this door, but it seems we need more bodies to get it open. There's you, me, and eight.
Ти, я і ще восьмеро.
Truffletooth's weight probably isn't enough to push the plates down enough.
Ваги трюфера, мабуть, не вистачить, щоб...
That means we need two more bodies alongside us, and I'm all out of friends I know who'd be out at this time of the night.
Це означає, що нам потрібно ще дві люд... ще два тіла, а у мене закінчилися друзі, яких я знаю.
Let's keep looking around, I guess.
Потрібно, мабуть, озир... Найди більше тіл, які допоможуть вам натиснути на пристрій. Окей. Я в душі не чаю, куди я йду. Um, а це що?
Hey, help me!
Гей, допоможіть!
They left me here tied to the bed.
Вони...
With all these earthquakes, something broke. The tranquilizing gas is leaking. You need to get out of here.
Тобі треба за забиратися звідси, знайди.
Find a yellow key card and activate whatever's necessary to get me untied. Jesters smell funny when they're dead. <laughs> We don't want that now, do we?
А де я тобі ключ-карту знайду? У мене питання. А, ну так, сліпий.
Did you find it yet?
Ви вже знайшли його?
Okay, that wasn't it. Now you're stuck in here with me. Looks like we've got to stop the circulation manually first.
Схоже, нам доведеться спочатку зупинити.
I've seen them set it up. You can do that through the monitors. The last monitor is the one responsible for the tranquilizing gas in the room.
Я бачу, як воно...
If we can somehow overwhelm it, it might just turn itself off. It has to.
М.
Otherwise, we'd be done for. You need to listen to me very carefully, okay?
Окей, добре, добре.
See that movable panel on the left? That's used to send electric shots at a target.
Угу. Так.
You're going to use it to turn the monitors on one by one. Start with the one nearest to the door. That's the core power unit. You can transfer electricity through these monitors, but some of them are faulty, so make sure to only charge the ones that aren't dead.
М.
Make sure a monitor is only charged when the frequencies of both the panel and the monitor match.
Да! Боже! Як це було складно! О, боже, що передача газу, куди, що? Ш- Куди? Що? Куди? Що, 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 що? А. О, гаразд, схоже, циркуляція вимкнена, але з- залишив газ все ще в кімнаті.
Okay, looks like the circulation is off, but residue of the gas is still in the room. We're still not safe.
Ми все ще в небезпеці.
Find a way to untie me!
Знайди спосіб розв'язати мене. Ам, окей. А, я даже не знаю, як тебе. А. Ось.
Phew, that was a close one.
Ух, ледь не влучив.
That gas was more deadly than my jokes.
Той газ був смертельним за мої жарти.
<laughs> Thank you for saving me.
Дякую, що врятував мене, я твій боржник.
I owe you. I'm seventeen, a jester here to fulfill your day with my jokes.
Мені завжди сімнадцять, я блазень. І я тут, щоб погра... покращити ваш день своїми жартами.
<laughs> I've never seen you around before.
Я вас тут раніше не бачу, ти, мабуть, новенька.
You must be new. Darn! I almost forgot about the gas.
Дідько, мало не забув про бензин.
Let's get out of here and we'll talk more outside.
Ходімо звідси, поговоримо на вулиці.
Something tells me this new friendship will bring nothing but laughs so intense you will feel them pierce your chest.
Щось мені підказує, що ця нова дружба не принесе нічого, окрім сміху, такого сильного, що відчуття, як він приз ваші груди. При... А, принизує ваші груди, щось таке. О.
Oh, hello, Six.
Привіт, шостий.
What happened to you, seventeen?
Що сталося з тобою?
I was left for dead.
Мене залишили помирати або до завтра, але ваш друг врятував мене.
Or until tomorrow. But your friend here saved the day. It's nice to see you again, Eight.
Приємно знову тебе бачити, восьмий.
And you, Truffletoot.
І ти, Трюфель... Трюфельку.
You said he helped you? Well, we also need your help with something.
Кажеш, він тобі допоміг. Що ж там?
Of course!
Звісно, все, що завгодно після того, що було зроблено.
Anything after what was done for me.
But we'd still need one more body.
Але нам потрібно ще одне тіло.
What was that?
Що це?
Whoa!
Ого!
Hey, girl.
Привіт, дівчинко!
What are you doing out here all by yourself?
Що ти тут робиш? Заблу...
Are you lost?
Заблукала?
And that makes us complete.
І це ро- робить нас повноцінними сімнадцять.
seventeen, you saw that room with the big door?
Е, бачиш ту кімнату з великими дверима?
Let's all rendezvous there.
Wait! Want to hear a joke first?
Зачекай, зачекай. Хочеш спочатку?
Save it for later.
Залиш на потім, а зараз нам треба йти.
For now, we gotta go.
Kitty and I are right behind you.
Ми з Кіті прямо за тобою. Давайте, пацани. Фігачим як лайно стелимося, як газель. Особливо в темноті. Давайте, йдемо, йдемо пить. Опа. Нормуль. Так, і що? А, раз, два, три, чотири, п'ять тіл треба. Я тут і остальні там. Якщо я так зрозумів. Справа сімнадцять е, хоче поговорити з нами.
Does Six know what's behind this door?
Шість знає, що за цими дверима. Не знаю, але я чула звуки.
I don't, but I've heard the sounds.
Щось мені підказує, що нічого гарного.
Something tells me it's nothing pretty. Like I said, I owe you, and I'll go through with it if you want me to.
Як я вже казав, я твій боржник. Я зроблю це, якщо ти цього хочеш, але я просто подумав, що дам тобі знати, як я стала...
But just thought I'd let you know how I feel about all of this.
ставлюся чи щось таке, я не знаю. Ой. Йому плохо.
Alright, let's spread, and each of us pick a plate to stand on.
Гаразд, давайте розійдемось і кожен з нас новенький.
New guy, the surprise is for you, remember? You stand in the one in the middle.
Стань на ту, що посередині.
I can't promise it'll be a room full of pancreases level of awesomeness, but I'm sure you'll love it.
Я не можу обіцяти, що це буде повний зал під шум. Чо? О, а ти на прев'юшку візьми. Погна. Oh my God. Біжать чи не біжать? Що ти? Ах ти ж йоптить, а ти та хто? Що ти за страшне, незрозуміло що?
О, ма. Єхануца, ти що таке?
I knew this was a bad idea!
Я знав, що це була погана ідея.
The Quake Beast ate eight, and now Kitty's gone after it!
Звір землетрус з'їв вісьмох, і тепер кі...
We have to find her before she becomes raw steak for dinner!
Ми повинні знайти її до того, як вона стане стейком на вечір. Іду, іду. Йоперний кокос. Оце та. Йо-моє. Е, іспа...
Come on, girl! We have to go back now!
Давай, дівчинко, треба повертатися.
We won't stand a chance, for real!
У нас.
Uh-oh.
Ох. Єперний кокос. Йоп, Дмитрий, Вася, тікай!
Get back here now! Uh-oh. Whoa!
Що за діч? Що за трястя происходить в цій... О. Е!
What happened?
Що? Що сталося?
Where are we? What are all these tunnels? That's not good. This isn't how it was supposed to go.
Е, це погано, все мало бути не так.
Everything I planned just gets ruined.
Все, що я планував, просто руйнується.
We have to get back up there somehow.
Нам треба якось туди повернутися.
You need a light source.
Тобі потрібно джерело світла.
It's pitch black in all directions.
Тут темно.
Truffletoot never disappoints. Don't worry, he'll live. I know this mushroom better than anyone else.
Ніколи не розчарую. Не хвилюйся.
There's no time not to split up.
Нема часу, щоб розділитися.
You go in one direction and I'll go the other.
Ти підеш в інший бік, а я в інший.
Then we meet back here and see what we can do next.
Потім ми зустрінемось тут і подивимось.
And if for whatever reason we don't, take care of Truffletoot.
А якщо з якихось причин ми цього не зробимо... А, а чо я не йти не можу? Е. Окей.
Що там происходит? Що? Ш... Ох. Я ничего не понял. Я ничего не понимаю. Що ти, хто ти вообще? Що ти за страшилище їганоє? Я... Я не понимаю, що твориться, боже. Що за дичь? Ща повернуся, не розумію, що за дичь твориться. Сіг... Короче, Василіч, це погоня. Василіч, це погоня. Тікаєм з городу. Василіч, це погоня. Василіч, це погоня. Ага. Остання надія на нас. Йоперний кокос, за що? Ох, ядрен ти бату. Ох. О! О, Ярик! Ярик, добрий день. Ти живий? О, добрий вечір, вас зуби, кстати, не чищені. Хе. Йоперний како. Ох ти ж яперна. Йоперний театр цього казино. О, на тобі, кстати, можна ці хрестики-нолики грати. Боже, яке ти страшне.
Боже. Боже. Це що за... Що це за діч таке? Ой! Ой, прям в око. У.
Maybe they're right about me.
Може, вони мають рацію, а може, вони не.
Or maybe they're not. Do you happen to be in the mood for another round of hide and seek?
Чи є у вас настрій для чергового раунду гри у хованки сімнадцять шукач?
seventeen is the seeker. Come with me. I'll show you the second best hiding spot I know of.
Ходімо зі мною, я покажу тобі другу найкращу схованку, яку я знаю. Ну нахер. Мені ваші схованки не треба. Мені хватило. Як сказати, мені вже хватило. Спасибо, не треба. Спасибі не треба. Так, окей. Ні, ну спасибі не треба, я вже бачу, вже все вже так. Такої фігні, ну це ти, конечно, придумав, я тобі кажу. Це щось прям нереальне. Прям як метро на Троєщині, щось нереальне.
This is it.
Ось воно. Ось в укриття.
After what happened today, I don't think there will be anybody out here looking for you, making this truly one of the best hiding spots.
Після того, що сталося сьогодні, я не маю що буде шукати вас тут. Що робить? Це місце справді.
When the game's over, I'll come find you.
Коли гра закінчиться, я знайду тебе.
For now, don't make a peep.
Поки що не пискни. А, я знаю, що це буде, і це The End Garten of Banban. Так? Так, The End. Продовження вже у восьмій частині. <laughs> Боже, я, я не знаю, ну один рівень мене заставив проматюкатися дуже багато, поки без записі, ну то таке. В общем, гра мені сподобалася, но сьома частина мені не сподобалася, вона мені не нравиться. Там таке. Коли перед історія може бути, то прикольно, а коли така муть, то це не треба. Ти не знаєш, що хто герой, хто куди, і коротше. Кстати, я бачив цей шкаф о, в трейлері, і там має прийти Банбан в тому же самому відтінку, який в нього зараз. І все. А, кстати, ось миска. Е, окей.
Е, окей. Гра прикольна, я нічого казати не буду. Прям цей. Субтитри, дивимось, субтитрики і все. Давай назад, не буду я затягувати. Окей, посилання буде на плейліст е, з остальними інді-хорорами, з остальними проходженнями в описі під цим відео, Телеграм, Discord. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, не забувайте к- коментувати ці відео. Всім спасибі за перегляд, всім пока-пока.